Ми, українські чоловіки, ми всі мали досвід роботи з психіатром. Пацани, ви всі пам'ятаєте цю першу шкільну військово-лікарську комісію, де ви з пацанами мальчики в трусиках ходите дорослим чоловікам геніталії показуєте. Там в конце був психіатр. Я, я не знаю, як в ваших містах, у нас в Сумах психіатр це був самий стрьомний врач. Нас дуже сильно накручували старшокласники. Вони нам казали: ну, психіатр — це жорсткий врач. Ти до нього заходиш, він тобі каже пословицю. Ти должен объяснить пословицю. Если ти неправильно объяснил пословицю, ти їдеш на дурку сразу же. Ми з пацанами місяць всі пословицы учили. Яблоко от яблони недалеко падает, без труда не выловишь рыбку без труда. Я захожу до психіатра, він ламає меня просто на первом же вопросе. Він мені каже: в чем разница между яблоком и синим? Я обосраний стою. Думаю, я не знаю таку пословицю. Я щось неправильно вивчив, там що було яблуко від яблуні недалеко синє, чи що, а?